Всім доброго дня! Запрошую вас провести разом зі мною деякий відрізок часу, коли я готую їсти. Можливо, кому буде цікаво, можливо, хтось візьме ідею для вечері чи для обіду, так що залишайтеся зі мною. Готую рибні котлети. Фарш з риби, віджала і замочила білий хліб, а також цибульку. Цибульку я попасірувала на вершковому маслі. Ну, мені так більше подобається із-за того, що потім, як вони е, пожаряться, вже не буде сирого такого і запаху. Добавляю сюди сіль. Отак, додаємо сіль, а також перчик. Отак. Перець. Це зроблю фарш і буду формувати котлети. А тут у мене жаряться дируни. Внук закомандував, дерунів, значить, будуть деруни. Пекельна кухня. Продовжуємо готувати далі. До фаршу ще я додала одне яйце, добре все перемішала, спробувала на сіль, трошки ще додала солі, сформувала котлетки. А тепер я їх обваляю в сухарях і буду жарити. Отак беру котлетку, отака хороша котлетка, у сухарі, отак добре обваляю і буду жарити їх на рослинній олії. І будемо куштувати. І отакі рум'яні, пухкі котлети, рибні котлети. Готуйте, нескладно і дуже-дуже смачно. Ну що, продовжуємо далі. Готую бурячок з часничком і майонезом. Бурячок на крупну терку, на бурячну так звану, натираю варений буряк. Буряк у мене із ранніх сортів, і взагалі тут немає таких буряка такого сорту, щоб довго варився. Вариться він десь до, до годинки, десь пів сорок хвилин, і він вже буде готовий. Вони, і, до речі, дуже хороший і солодкий буряк. Натираю на терку. Отак. Зубчик чесничку сюди. Отак. Отак добре його сюди. І додаю майонез. І додаю майонез. Так. Десь дві столові ложки. І добре так перемішуємо. Це буде у нас салат із бурячка з чесничком і майонезом. В інтернеті дуже багато видів рецептів із буряка звареного. Ну, на сьогодні буде так. А завтра буде другий салат. Отак добре все перемішали. І буде ще нам на вечері ще й такий салат. Готуйте. Ну що ж, продовжуємо готувати. Зараз я ще приготую намазку на хліб, так звану закуску. Тунець.
Зараз вилочкою я його трошки розімну. Отак. Отак добре розімну його. Добавлю сюди половинку авокадо. У мене залишився від сніданку. Якраз буде добре сюди і смакуватиме добре. Дуже хороший авокадо попався цей раз, дуже смачне. Так, сюди додаємо. Отак акуратненько його кусочками виймаю. На дрібну терочку натру звичайний сир. Отак. У мене він був з кибочками порізаний. Ну нічого, він також добре треться. На дрібненьку терку. Додаємо сир сюди. Отак. Ріжемо на кусочки два відварених яйця. Отак. Дрібненько. Порізали яйця і сюди до тунця з сиром додаємо. Дрібненько наріжу синю цибульку. Отак. Також туди додаємо. Вона не гірка, якраз буде добре смакувати. Отак. Синя цибулька. Тепер я добре так перемішаю. Так, три трошки спробую. Зараз я спробую і добавлю сіль, перчик і майонез. Так що продовжуємо далі готувати. Сіль додавати не буду, я спробувала, в мене тунець добре попідсолений, такий не дуже недосол. У ньому добрий смак. І зараз добавлю майонез. І добре-добре все так перемішаю. І це буде наша намазка на хліб. Так звані бутерброди. Отак добре перемішуємо. І буде смакота. І швидко, і смачно. Отак. Ну що, мої друзі, хто не перегорнув сторінку і залишився зі мною сьогодні до кінця, я вам показала відрізок часу, як я готую їсти кожного дня, майже кожного дня. А готувала я сьогодні, ви бачили, готувала рибні котлети. Ось дивіться, які вони ніжні-ніжні, пухкі, ніжні, соковиті, дуже хороший рецепт, дуже корисно, так що готуйте. Готувала деруни.
Бачите, яка ціла гора дерунів для мого внука. Готувала із бурячка салатик майонез з чесничком, якраз дуже-дуже добре буде смакувати. І готувала намазку на хліб, закуску із тунця. Так що сьогодні день пройшов продуктивно. Готувала я їсти. Всім смачних смачних днів, щоб були радісні й смачні дні. Всім смачної їжі, вдалих рецептів. Всім смачного і до зустрічі!